Я Микола Шпаковський, на теперішній час військовослужбовець чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. До війська я працював телеоператором на каналах ІНТБ та Тернопіль один протягом шести років. Я любив свою роботу, вона мені дуже багато чого дала, і впевненості, і вмінь. Я насправді так, коли думав про військо, я хотів саме займатися тим, чим я тут займався, тобто відеозйомкою. Я потрапив у військо. Справа в тому, що десь за місяць, ну я мобілізований, але десь за місяць до мобілізації я е, почав списуватися зі своїм другом з шістдесят сьомої бригади, це ДУК. Я, ну, я просто розумів, що рано чи пізно доведеться, доведеться е, е, вступити в лави Зе Ес У, і я е, хотів, власне, е, дізнатися, які є посади, які є спеціальності, і, власне, я хотів роботи е, відеооператора. І в якийсь момент він сказав, що от ми шукаємо, скоро щось знайдеться для, для тебе. І тут, коли я вийшов на вулицю, на нову пошту, <laughs> забрав там речі для сина. І е, тут добрий день, добрий день. Я кажу, хлопці, ну, типу, в мене військової освіти немає, в війську не був ніколи, але, типу, я розумію, що е, так чи інакше, воно би мені знадобилося. Це не було якесь агресивне, агресивне затримання чи якось та бусифікація, тому що е, я просто для себе розумів, е, що в всякому разі, ну, я українець, я, я збираюся жити в Україні, тобто я якось себе ніколи не бачив за кордоном, тому що там, де би ти там не був, Польща чи Штати, ти ніколи не будеш, ну, ти, ти завжди будеш другим чи третім сортом. Так мені вдалося, власне, знайти ем, команду людей, власне, чотириста двадцятий батальйон і шістдесят восьма бригада, де ем, я ну, під час розмови запропонував, власне, відеозйомки. Ну, ну, я запитав, чи, може, часом, часом треба, але, власне, для висвітлення актуальної, актуальних подій на полі бою. Ця професія дуже важлива, щоб показати, який реальний стан речей, що відбувається, тому що люди повинні знати, наскільки воно є все не так просто. Наша робота полягає у висвітленні життя бригади та батальйонів. Ми їдемо на, на поле, ну, на місце зйомки. Ми знаємо, що ми знімаємо, кого ми, ми записуємо, цікавимося деталями. Наша місія – це висвітлювати власне життя нашої бригади. Особисто я ніколи не, не наполягаю, щоб людина говорила, власне, про такі, такі важкі теми, як втрати своїх друзів на, на фронті, про якісь такі дуже особисті пережиття. Ми, в першу чергу, концентруємося на тому, ким людина була, ким стала вже у війську. Тобто такі мотиваційні речі по спеціальності, по, по специфіки роботи, по, власне, особистих перемогах, що вдалося зробити, там, скільки ворога знищити. Там реальність набагато гостріша, там ти завжди мусиш бути пильним і реагувати на всі знаки, які, ну, наприклад, є небезпечними, там, ті, ті самі обстріли. І ти, ти мусиш все робити дуже швидко, дуже зосереджено і, і добре. Я, власне, в батальйоні від, від травня, і скажу так, що спочатку було важко звикнути до, власне, тих обстрілів, особливо нічних. Тобто, якщо є хата, де нема підвалу, ти можеш тільки в коридорі десь сховатися, але бачачи е, наслідки тих обстрілів, ти розумієш, що ті каби, які, які прилітають, е, ті коридори не дуже тебе і захистять. Тобто ворог в першу чергу б'є по інфраструктурних об'єктах, е, по школах, садках, по університетах, по залізниці. Але до всього звикається. Вже скажу так, що я, я коли приїхав в Тернопіль тут на час відпустки, отут було насправді е, кілька днів мені складніше звикнути до цієї атмосфери того спокою, де нічого такого не відбувається. Тобто це інша реальність, де люди собі якось ходять, ні, ніхто ні, нікуди не метушиться. Ну, тобто тут загроз не відчувається і стає якось так дивно. Типу, ти в Україні, але в іншій Україні. Ну, найважче – це відстань до сім'ї, до родини, але я якось зізвонююся, намагаюся кожного дня спілкуватися з рідними, тому що син росте, дружина сумує і Це важко, бо ти, ти просто ніколи не, не знаєш, ку- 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 ти ніколи не знаєш, коли прийде твій час. Часом вдається послухати музику, так, щоб якось відволіктися від е, тої реальності. Але н- на- найбільше, власне, м- мене якось так е, т- т- тримають це розмови з, е, з дворічним сином та е, моєю дружиною. Страхи, в першу чергу, пов'язані з незнанням е, того, де ти опинишся, в якій б- в якій бригаді, яке командування, наприклад, які о- обов'язки ти будеш ви- виконувати. Е, Але м, як е, ти, ти починаєш усві- усвідомлювати, що ти зможеш робити те, що тобі вдається найкраще, е, ти стаєш більш впевненим в тому, що, що на тебе ч- ч- чекає, типу, і ем, ти якось спокійніше відносишся до, е, до своєї роботи. Мрія в нас усіх одна на всіх – це перемога. Е, плани, в першу чергу, хотілося б е, після закінчення війни поїхати в Карпати, е, якось е, м, розрядитися так е, е, і, п- і психологічно, і ф- фізично ти теж якось ві- відчути ту красу, я- якої там ти насправді не, не дуже і бачиш. Там інші обставини, і хочеться якогось такого спокою, е, хочеться робити те, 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 що ти любиш, тобто займатися музикою, десь їздити, е, мандрувати, ну, якось відчути то, то, то життя наповну. То, то, тому що саме там, е, на війні, ти у- починаєш усвідомлювати цінність е, часу, е, цінність е, тв- твоїх е, рідних, е, твоїх, твоїх друзів, е, те, що нам всім відведено е, якийсь період часу. Т- т- Тобто сьогодні тобі здається, що ти молодий, але війна за- забирає ще молодших. Військова служба – це насправді та сама робота, яка ти, яку ти виконуєш в цивільному житті, тільки, тільки те, що це насправді е, дуже серйозно. Тобто від, від тебе залежить е, на військовій службі більше, ніж, наприклад, б, е, я, я був би цивільним, цивільним робітником. Е, і тут, типу, ти міг би тут схалявити, а у війську та, так, так немає. Коли я е, був на Сході, е, я мріяв е, з- зібрати якось друзів, е, поетів, музикантів, е, і зіграти концерт, е, власне, на, на підтримку, на збір, е, на дрони для нашої бригади. Щоб не просто поїхав у відпустку, там десь був тільки з, з рідними і з друзями, а також зробити якусь таку справу е, важливу, щоб вдалося е, зібрати е, певну ту нашу суму, також заакцентувати відвідувачам цього заходу, який відбудеться, власне, завтра, в суботу, дев'ятнадцятого Е, жовтня е, о вісімнадцятій годині е, на пошті. Е, ц- Цей захід називається «Культурна мобілізація», де я зібрав, власне, поетів, е, мій, свій гурт е, «Шафа Шамана» е, і гурт «Хвилі». Пі- Під час цього заходу е, буде відбуватися аукціон, де е, мої хороші, хороші друзі е, мають, мають принести розмальовані гільзи і т- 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 таким чином д- докластися в фінансовий збір е, на дрони для нашої бригади.